У нашому місті існує цілий спектр різних секцій для дітей та дорослих: малювання, музика, різні види спорту. Обирай, що забажаєш. А ще мистецькі та спортивні заклади міста Горішніх Плавнів кожного року досягають чудових результатів на конкурсах та змаганнях різного рівня. Важливим внеском для цього є розвиток матеріально-технічної бази та підтримка кадрів. Саме ці напрямки підтримує міська адміністрація Горішніх Плавнів. Тож напередодні нового навчального року відповідною комісією було проведено огляд мистецьких та спортивних шкіл. Про оновлення та стан готовності закладів розповіла заступниця міського голови Горішніх Плавнів Надія Угнічева.
На виконання розпорядження міського голови здійснено комісійне обстеження закладів галузі культури та спорту з питання підготовки до нового навчального року. У Горішньоплавнівській громаді функціонує два мистецькі заклади – це дитячі художня та музична школи та дві спортивні школи – це дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 та дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. Набір учнів та вихованців у ці заклади триватиме до 15 вересня, але на період перевірки контингент уже практично було сформовано. На сьогоднішній день і на момент перевірки закладами у підготовці до нового навчального року було використано близько 4 мільйонів бюджетних коштів. І зупинюся на кожному закладі, на придбаннях, на капітальних ремонтах більш детально. У дитячій художній школі оновлено оргтехніку, перш за все куплено комплект нових комп'ютерів для занять учнів, придбано нові графічні планшети, як і планувалося, зарядні пристрої, магнітні фліпчарти для кожного кабінету і світильники для освітлення експозицій під час занять. Крім того, виконано ремонт фасаду, що на сьогоднішній день було для них також дуже важливо. Що хочеться сказати про музичну школу. Музична школа поповнилася аксесуарами для музичних інструментів, куплено нові меблі для кабінетів, де проходять групові заняття, придбано зарядні станції і виконано ремонт кабінету відділення класу фортепіано. База спортивних шкіл дуже розгалужена, розкидана по всьому місту. Підготовка була складнішою, але всі дуже достойно справилися. На чому б хотілося зупинитися більш конкретно по спорту? Найбільш інтенсивно експлуатувалася база спортивної зали фізкультурно-оздоровчого комплексу ДЮСШ номер 1. За 6 років виникла потреба у її ремонті. На початок навчального року капітальний ремонт Підлоги спортивної зали ФОКу виконано.
Оновлення покриття залу фізкультурно-оздоровчого комплексу – це важливий проєкт, який вдалося реалізувати цього року. Про це зазначив міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Наш фізкультурно-оздоровчий комплекс був реконструйований. У 2019 році ми його здали в експлуатацію, і тоді ж з'явилось це покриття для ігрових видів спорту, перш за все для міні-футболу. Пройшло 6 років, покриття дуже було зношене, лакове покриття стерте, тому було прийнято рішення відновити цю підлогу. Замовник дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 провела відповідні роботи, визначила підрядну організацію, і ми повністю змінили покриття старе, були виконані підготовчі всі роботи і нанесений декілька шарів спеціального спортивного лаку. Коли ми визначали якість лаку, то ми взяли той самий лак, яким були виконані роботи на початку 2019 році. І зараз оновили його, і я вважаю, що 4-5 років він буде слугувати на користь громаді, на користь спорту і фізичної культури.
Виконано ремонт роздягалень на відділенні дзюдо, виконано ремонт тренерської у тирі, придбано спортивне приладдя. Перш за все для велобази це 9 велосипедів, телевізор, ноутбук, годинники і меблі для відділення шахів, малокаліберну гвинтівку і пневматичний пістолет також для тиру. В басейні відремонтовано вишку для стрибків у воду. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 зроблені поточні ремонти будівель, це великий об'єм роботи. Відремонтовано автобус, яким наші вихованці їздять на змагання, і придбано дещо із спортивного обладнання. Це нові тренажери для відділення волейболу, це у нас нове відділення, байдарку, одиначку класу К та вітрила для човнів «Оптиміст» у яхт-клубі, інше спортивне обладнання. У всіх закладах підписано паспорти готовності до опалювального сезону, підписано договори про сумісне використання найпростіших укриттів, виконано перевірку вогнегасників та пожежних систем, і я вже наголошувала, що зроблено поточні ремонти в місцях загального перебування. Підписані акти свідчать про те, що школи галузі культури і спорту до нового навчального року готові.
Тож ось такі цікаві мистецькі та спортивні заклади є у місті Горішні Плавні. Кожен може знайти улюблене заняття та розвиватися у ньому.